Моє ім'я Андрій, я військовослужбовець Національної гвардії. На даний момент проходжу службу в Тернопільському батальйоні військової частини тридцять нуль два, ну, але сам я з харківських країв, з Куп'янського району, який на початку повномасштабної війни знаходився під окупацією ворога. Мій позивний Ара. Історія виникнення доволі така <laughs> комічна, я б навіть сказав би. Як в будь-яких е, військових структурах, позивний дається або з плином часу, тобто взираючи на вчинки або якісь, я не знаю, моменти, типу із самих бойових дій. Але у нас так вийшло, що ну, нам дали можливість новоприбувшим, типу, вибрати собі позивні. І дали вибір: або Жожо, або Ара. Жожо, бо від прізвища так, ну, комічно виникало, а Ара, тому що я дуже люблю, ну, такі, не знаю, створити комічні сценки з кадирівців і всякого цього. Відповідно, тобто я, ну, доволі часто такі там моменти, коли ми з хлопцями або жартуємо, або там, не знаю, просто так смішненькі якісь такі моменти, і я то люблю їх там поперекривляти, типу, як якийсь кавказець. І тому у мене виник такий позивний Ара. До лав Національної гвардії я долучився влітку двадцятого року, можна сказати, що доброволець. Я планував вступити на контрактну службу до дев'яносто другої бригади. Мав свого знайомого в нашому районному військкоматі. Ну, він мене відмовив таким чином, типу, каже, слухай, ну, спробуй спочатку строкову, типу, сподобається, підпишеш, не сподобається, ну, то підеш собі додому. На харківському розподільчому пункті просидів близько двох тижнів, я попав в бригаду, а там вже, відповідно, керівництво, начальство наше, яке стояло на очоленні взводу, вони були якраз таки з Тернопільського батальйону. Та, відповідно, я попав в Тернопільський батальйон і почав одразу, типу, з зампоросом нашим якось спробувати рішати, щоб швидше той контракт підписали, бо, на жаль, чомусь я не знаю, раніше не було такого якогось пріоритету в контрактній службі, більше в строковиках потребувались. Контракт мені підписали двадцять першого січня дві тисячі двадцять першого року, і відтоді я вже як числився як військовослужбовець за контрактом. Тобто і війну я вже зустрів не як строковик, а як військовослужбовець контрактної служби. Я виїжджав з відпустки чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року, і вже десь буквально через пару днів нам поступила інформація від штабу, що, типу, хлопці, готуйтесь, розвідданих багато, але, ну, всяке може бути. Тобто всі на зв'язку. У випадку зникнення мобільного стільникового зв'язку всі прибувають в частину на протягом там, півгодини буквально. Батькам я також, відповідно, сказав, щоб сиділи на чемоданах і були в готовності їхати до мене. Вже безпосередньо двадцять четвертого числа, тобто коли все почалось, нас підняли зранку по тривозі, я в той час був вдома якраз. Батальйон підняли по тривозі, ми всі з'явились відповідно, трошки міні-хаос був. Можливо, десь і очікували, але менш вірили, що таке відбудеться, в такі події. Всі були на такі, які, я не знаю, на, на такому заряді, що вже безпосередньо виконувати бойове завдання. Перші випадки виконання бойових завдань, тобто це не були якісь такі тяжкі напрямки, а вже трошки з плином часу, коли Війна почала затягуватись, то відповідно вже і напрямки стали набагато тяжчі і більш відповідальні. Дуже стрімко зазнали змін поведінка ворога, його тактика, його умови ведення війни, як показують реалії сьогодення, тобто це ворог достатньо серйозний, достатньо небезпечний і підступний. Я можу лише сказати, що він переймає всі наші ініціативи, які от ми собі якісь інновації вводимо, ворог це переймає і збільшує в декілька разів. Наприклад, взяти ті самі дрони, якщо на початку війни вони застосовувалися суто з метою розвідки, в подальшому з'явилися F P V, ворог це перейняв, збільшив виробництво і використання, ну, в дуже велику кількість разів. На межі двадцять четвертого двадцять п'ятого року у нас були здійснювалися ротаційні заходи на Покровському напрямку в районі населеного пункту Гродівка. Ми виконували там оборонні маневри. І під час першого виходу стався такий момент, тобто противник застосовує дуже ефективну тактику малих груп. І якраз в один з таких моментів, таких накатів, до нас висувалася мобільна група. Тобто, ну, там, я не знаю, ну, близько чотирьох-п'яти чоловік. І якось так сталося, що нас почали клинити автомати. Тобто СПшка у нас була така доволі тіснувата, і для того, щоб відстрілюватись, місця, ну, не було там для двох-трьох чоловік. Зручно було одному виходити і, відповідно, відстрілюватись. І так сталося, що всі автомати, які у нас були в наявності, їх було близько восьми штук, вони тупо почали один за одним клинити. А противник, відповідно, підсувався, плюс пташки, клинить останній автомат, гранат немає. Я вже розумію, що, типу, треба щось, треба щось робити. Кажу, давайте форда. Кажу, на форда теж немає набоїв. І я розумію, що вже починає свистіти над головою. Я буквально тільки ниряю до норки, і десь метра півтора буквально з правої сторони влітає F P V в землю. Тобто я тільки почув, як вона, як вона бахнула, але не заділо. Ми пониряли до норки. Бліндаж був такий буквально десь два на півтора, а нас там п'ятеро чоловік було. І ми вже чуємо, як вони підходять і починають прострілювати прохід. Від норки до самого приміщення бліндажа йде прохід, такий буквально під кутом, і десь, не знаю, ну, два з половиною, три метри, не більше. І я починаю розуміти, що це кінець. Типу, зараз от зараз хвилинка і все, і нас не буде всіх. Але, ну, не знаю, сталося так диво, знайшли в ер пе есі товариша дві гранати. Першу прокидував командир, який з нами був, тобто командир відділення, він був з нами на позиціях, але безрезультатно. Ворог в-, починає відкидувати гранати в, на відповідь і димову шашку кидає. Тобто, ну, нічого не видно, все стріляє, розривається, і Юра кидає другу гранату. І вони почали відходити. І якраз в той момент прилетіли наші вже пташки і почали їх добивати. Накат пройшов, ми сиди-, ну, сиділи в такому трошки, я не знаю, як на адреналіновому шоці, наче все добре, всі живі, слава Богу, ніколи не заділо. Я підтримую себе тим, що рано чи пізно я вернусь додому. Ну, я не, не навіки там сиджу. Тобто виконав завдання і поїхав собі додому, дома рідні, близькі. Я завжди з собою на всі виходи беру телефон. В телефоні фото, відео. Типу, у мене все розсортовано по папках, про згадки, типу, якісь пам'ятні часи або якісь такі моменти дуже важливі для життя. Я от собі на позиціях такі, коли є момент затишшя, коли немає обстрілу, я собі передивляюсь фото, згадую. Завжди я з собою на позиціях таскаю такий маленький конвертик в бронежилеті, і в ньому такий блокнотик, дівчина одно, одного разу намалювала. Різні такі трошки пов'язані з мемами любовні послання. Я собі його перечитую періодично і дві фотки з полароїда. Це мені допомагає триматися. Як такого плану, якихось таких моментів, щоб налаштуватися, просто потрібно трошки часу. Але є така маленька традиція – це виїхати в місто і захавати шаурми. Ставлення до життя завжди було однакове, його треба цінувати, тому що ти ніколи не знаєш, через яку причину воно може обірватися. Кожен день як лотерея, тобто навіть тут ти не знаєш, що тебе чекає завтра. Та ти наче собі розпланував, там, не знаю, на декілька місяців вперед, відкласти на щось, кудись з'їздити, щось конкретне зробити, але ну, кожен день треба цінувати. Не знаю, війна не вплинула на мій світогляд. Вона просто ще раз показала той факт, що людство, ну, прогнило наскрізь. Вже, я не знаю, ну, двадцять перше століття на дворі, а ми досі за ві-, за землі воюємо. Але з іншої сторони, це, знаєте, такий спосіб самоствердження нації, тому що якщо зараз прогнутись, просто здатись, опустити руки, то який сенс взагалі був, е, з кількох століть формування нації, формування історії? Це все просто не матиме сенсу. Купа життів, купа просто скільки подій, то все кане в тартарари. Хотіли, хотілося б реально скорішого просто закінчення вже цієї війни. Я мотивуюсь особисто просто тим, що, тим, що я маю на даний момент, е, життя. Ловлю задоволення від якихось, не знаю, маленьких речей. Навіть інколи просто та вийти навіть прогулятися, що я маю таку можливість, вийти собі і спокійно прогулятися. На початку я мав серйозну мотивацію, тому що в мене під окупацією знаходилась вся моя родина, всі мої рідні, дівчина. Тобто тоді, та, тоді мотивація була серйозна. А потім з плином часу дівчина приїхала до мене, батьки виїхали через Росію в Латвію, за рідний край, ну я не знаю, тримають просто тільки спогади. Єдине, що залишається, типу, з мотивації, це просто вигнати цих виродків з нашої країни і все. Ну, як кажуть, надія помирає остання, надія завжди є. Тобто, що щось зміниться на краще, щось поміняється. Ну, як то на тому і, власне, і тримається все. Хоча я дивлюсь на деяких своїх товаришів, у них є там плани на майбутнє, типу, по закінченню військової служби, вони там бачать себе кимось конкретно, типу, в цивільному житті. Я на даний момент часу себе в цивільному житті не бачу. За скільки років служби, типу, я вже, ну, не то, що там звик, або ще якось так виразитись. З якоїсь сторони мені подобається, з якоїсь сторони щось харить, але, ну, типу, ти відчуваєш себе як риба в воді, як в своїй тарілці знаходишся. Тим, хто от реально бажає проходити військову службу, я раджу тільки одного – це вже готуватись. Елементарно навіть собі просто якісь ті самі базові речі закупляти, тому що, ну, це все є індивідуальна дуже річ, і те, чим держава забезпечує, воно може просто максимально бути незручним для виконання службово-бойових завдань. Ну і морально себе готувати, відповідно, тому що воно все зовсім інакше, типу, коли ти все відчуваєш на своїй шкурі. Через екран ти дивишся, та прикольно, прикольно, а коли ти сам потрапляєш, то воно набагато, відповідно, тяжче. Ти маєш вже морально більш готуватися, відповідно, то і фізично, тому що навантажень буде достатньо. Дуже багато таких е, Потенційних, скажімо так, майбутніх військових, бо діти до цього тягнуться, підлітки тягнуться. Це наше майбутнє.